Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на другій частині шляху новачка в UKRAINE GTA. Нагадаю, що в минулій серії ми почали виконувати завдання, а також купили сім-карту, пропрацювали на шахті, а також отримали права. І в цьому відео ми будемо продовжувати виконувати ці завдання і фармити собі level та гроші. Ми зупинилися на завданні влаштуватися на роботу на ферму, тому давайте зараз почнемо виконувати його і відправимося на ту ж саму ферму, щоб влаштуватися туди працювати. І, до речі, зараз ми маємо другий рівень та 344 XP з 2000, які треба, щоб досягти третього рівня. Тому беремо мопед і відправляємося прямо на ферму фармити наш level. По дорозі на ферму мене зупинив якийсь незнайомець і дав свій промокод, я так розумію, який нам після 5 пейдеїв, тобто після 5 відіграних годин, дасть нам 45 тисяч бонусу, і це доволі таки непогано. Ну що ж, ми вже на фермі і погнали влаштовуватися на роботу. Підходимо на мітку, нажимаємо Alt, і в нас тут є 4 кнопки. Як тут працювати, вибір професій, звільнитися та до побачення. Тоді давайте дізнаємося, як же ж тут працювати. І тут є три професії на вибір: садівник, тракторист і комбайнер. Я так розумію, що нам зараз доступний тільки садівник, тому давайте виберемо його. Натискаємо на вибір діяльності, і вже тут ми обираємо професію садівника. І в нас якийсь квест зразу виконався. Тепер нам треба зайти в робочу зону, щоб почати працювати, і мітка цієї зони позначена на карті, тому біжимо прямо до цієї мітки, щоб попрацювати. Підбігаю я, значить, на цю мітку, а мені пише: зачекайте, поки комбайн завершить свою роботу. Я не знаю, скільки ми будемо чекати, але нам доведеться зачекати, поки комбайн завершить свою роботу. Я вже чекаю більш ніж півгодини і нічого не відбувається. Я так розумію, що комбайнер свою роботу так і не починав, тому пропоную перезайти в гру вже трішки пізніше, тому що не знаю, скільки ми можемо так чекати. Зайшов в гру я вже наступного дня, і зараз буде спроба номер 2 попрацювати на професії фермера. Знову влаштовуємося, все так само, і йдемо на ту мітку. І о чудо, друзі, в нас з другої спроби вдалося все-таки влаштуватися на цю роботу, і тепер наша задача ось так от сажати саджанці, натискаючи на ліву або праву кнопку миші, ну або ж на пробіл. Робота монотонна, тому давайте я вже включусь тоді, коли я закінчу це все робити і вже виконаємо ми квест. Так, ну що ж, я вже закінчив роботу, підбігаємо на мітку, щоб закінчити нашу роботу, звільнитися натискаємо і виконуємо квест, за який отримуємо 5500 гривень та 100 досвіду. А наступне завдання у нас отримати водійські права категорії D, тому зараз відправимося в автошколу, щоб виконати цей квест. Я вже біля автошколи, і давайте зайдемо туди, щоб виконати наш квест. Я тільки зайшов до автошколи і вже щось виконав, якесь завдання, і отримав це один карбованець, ну тобто одну монету донату. До речі, в UKRAINE GTA вийшло оновлення 2.4, і Мені здається, що після цього оновлення інтер'єр автошколи трішки помінявся. Підходимо на мітку і обираємо категорію D. Вона у нас коштує 5600 гривень і нам треба здати теоретичну частину. Давайте я її здам за кадром, щоб вас не томити. Ну от і все, теоретична частина пройдена, і тепер відправляємося здавати практичну частину. Так, натисніть F, щоб сісти в автобус. Давайте сідаємо. І тепер нам треба ввімкнути фари та завести двигун. Ну а тепер просто ось так не спіша їздимо по цим червоним міткам. Цей процес доволі довгий, тому я теж зроблю це все за кадром. Нам залишається тільки запаркуватися, ми це ось таким чином робимо і все. Ми виконали квест і отримали 6500 гривень та 1700 досвіду. А це все означає, що в нас вже є третій рівень, права категорії D, і, звісно, ми можемо вже працювати на роботі водієм автобуса. Тому відправляємося зараз прямо туди, і, до речі, в нас такий же самий квест, тому тим паче відправляємося туди. Ну що ж, я вже на місці, і підбігаємо до мітки, щоб влаштуватися на роботу тепер вже автобусом. Влаштовуємося на нашу роботу і все, тепер йдемо брати наш автобус і відправлятися в рейс. Ось я знайшов вільний автобус, просто сідаємо в нього і все, тепер це наш робочий транспорт. Робота заключається у тому, що просто ось так їздити по міткам і іноді зупинятися на зупинках. І так ми будемо їздити по кругу. І за кожну зупинку ми отримаємо 430 гривень та 10 досвіду в Payday. Тобто до Payday ми можемо ось так кататися, а вже в 0000, тобто в сам Payday, ми отримуємо нашу зарплату за всі сумарні наші зупинки. Тобто вони всі сумуються, і в Payday ми отримуємо конкретно вже заробітну плату і наш досвід. А також у нас є квест проїхати 25 зупинок, і за це ми теж отримуємо якусь винагороду. Тому зараз я буду ось так працювати, включатися буду тільки в самі цікаві моменти, ну і вже побачимося тоді, коли я вже виконаю цей квест. Я, значить, просто собі спокійно їду, і тут з повороту в мене внезапно влітає Шкода, і я чуть не відлетів в дерево. До речі, як я розумію, у нас маршрут з вокзалу до шахти і з шахти на вокзал. І так ми будемо їздити просто по кругу. Ну що, потихеньку закінчуємо перший круг, і в нас 12 з 25 пройдених зупинок. Доволі мало, я вам скажу, за один круг, тому поїдемо зараз на інший круг. Я думаю, що вже включусь, коли виконую квест, але якщо будуть цікаві моменти, то я буду обов'язково вам їх показувати. Ну що ж, остання зупинка, і після неї квест буде виконано, але нам ще треба буде звільнитися з роботи, щоб отримати винагороду за цей квест. Я вже виконав два круга, і в принципі нам для квеста цього більш чим достатньо, але я думаю, що поїду ще на третій круг, тому що до пейдея ще залишається час, і я просто не знаю, чим зайнятися, якщо ми будемо зараз Не працювати. А ось тут я прям добре так злетів з дороги і напоровся на загорожу. Тому пишемо репорт адмінам, щоб вони нас звідси витягували. Респект адміністрації серверу за швидку і якісну роботу. Вони мене витягнули і, в принципі, ми можемо продовжувати маршрут. І я навіть не помітив, як у нас настав payday, і ми отримали зарплатню. У нас було 19 тисяч, а стало 37. Отримали ми, виходить, що 18 тисяч зарплати. Це дуже таки непогано, як для роботи автобуса на третьому рівні. Тому їдемо в автопарк звільнятися і здавати автобус. Ну що ж, підбігаємо на мітку і натискаємо кнопку "Звільнитися з роботи". І зараз у нас має так, у нас виконався квест, і ми за це отримали 1500 гривень та 300 досвіду. Ну що ж, на цьому наша серія підходить до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, я буду бачити і частіше знімати для вас UKRAINE GTA. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.